Баскетбольний клуб «Запоріжжя» готується до найближчих матчів чемпіонату Української суперліги. Колектив підійшов до них у статусі одного з лідерів чемпіонату. Зараз команда Валерія Плеханова посідає третю сходинку у регулярному чемпіонаті. На початку сезону важко було розраховувати на такий результат. Головним питанням було утримати клуб на плаву. Адже за умов прифронтового міста Б К «Запоріжжя» опинився чи не в найгіршій фінансовій ситуації серед усіх колективів дивізіону.
Ми дуже задоволені, що це є, і є результати, і наші е, жителі міста Запоріжжя можуть побачити, як наша команда дуже гарно грає і можуть мати позитивні емоції. Тому розраховуємо, що і на цей рік і місто, і область, і федерація будуть допомагати. На жаль, дуже складно зараз зі спонсорами в нашому городі. Город прифронтовий.
Починався чемпіонат для запоріжців важко. Команді не вистачало стабільності, були зовсім не обов'язкові програші. Але взимку колектив наче змінився, видавши шалений спурт. З восьми останніх поєдинків тільки одна поразка від лідера – Дніпра.
А Я вдячний хлопцям, що пові- повірили в мою ідею, а, в мій стиль, і ми дещо а, га- гарно отиграли останні ігри. А, Я розумію, що це тільки початок. Е, Пів нашого составу — це дуже е, досить молоді хлопці, які е, претендують на Ю двадцять у цьому с- році, але е, у них все попереду.
Не останню роль в цьому результаті зіграло поповнення, яке реально підсилило команду наприкінці минулого року. До Запоріжжя приєдналися колишні гравці столичного «Будівельника» Ростислав Кабанов та Максим Нікітін. Особливо варто відзначити останнього. Новоспечений форвард запоріжців одразу став демонструвати не тільки яскраву, а й стабільну гру, швидко ставши одним з лідерів з колективу. А у грудні запоріжець був визнаний гравцем місяця в усій українській суперлізі. Це сталося завдяки тому, що Максим не зі сторонніх розмов знає запорізьку команду, тому вписатися в колектив не стало проблемою.
Я тут грав у сезоні сімнадцять вісімнадцять, той сезон вийшов не дуже е, гарним, скажімо так. А цей прихід вдалося дуже швидко адаптуватися. Я добре знаю тренера, багато років з ним працював і знаю багато хлопців в команді, тому не було якоїсь великої проблеми з адаптацією.
Найближчі матчі Запоріжжя проведе вже незабаром. Суперники – лідер чемпіонату Дніпро та аутсайдер Кривбас. Незважаючи на таке турнірне становище, криворіжців аж ніяк не можна вважати прохідним суперником. Це колектив показав у нещодавньому матчі з запоріжцями. Хоча команда Валерія Плеханова протягом усього матчу вела у рахунку, криворіжці змогли наздогнати і лише на останніх секундах запоріжці вирвали перемогу. Тож як мотиватор Кривбас для наших дуже серйозний.
А, Дуже невиразний матч був в нашому виконанні. Е, Трижди ми, тричі ми опускалися до підвалу, повітряні тривоги, і е, картинка була смазана. Але я А, Розставив акценти дещо по-іншому. А ми розібрали на відео а, всі наші помилки. Тому я розраховую на більш цікаву, на більш е, грамотну гру з нашого боку.
До цих матчів запорізький колектив підійшов з однією, але дуже вагомою втратою. Пошкодження зазнав основний плеймейкер команди Андрій Хохоник. Тож зараз Валерій Плеханов, виходячи з кадрового голоду, награє на цій позиції баскетболістів, які виконували інші завдання.
Випав він е, два-три тижні мінімум, а потім е, е, відновлення. Скільки займе, я не знаю. А на зараз будемо е, розраховувати на молодого парня Андрія Величка та м, дещо якийсь час візьме на себе е, Віталій Биков.
Варто додати, що у лютому запорізький колектив, як і усі команди Суперліги, отримає додаткове навантаження – матчі Кубка України. Підопічні Валерія Плеханова перший етап проведуть в Івано-Франківську. Першим суперником Запоріжжя став Старий Луцьк. У разі перемоги запоріжці вийдуть на переможця пари Прикарпаття Говерла Самбір. Дати поєдинків двадцять дев'ятого лютого та першого березня.